Тестувати на ВІЛ – вірус імунодефіциту людини представники благодійної організації «100% життя Кропивницький» приїхали в сервісний центр МВС. Тестування безкоштовне і за згодою.
Трошечки хвилююся. Тестування, я думаю, що це така процедура, яка потрібно здійснювати її, ну, в залежності там раз у рік. Останнє я проходила тестування років 3 назад. Для себе я думаю, що хай буде цей результат.
Я набираю у клієнта кров, капаю в буферне віконце. Після цього срабатує тест смужка, одна рисочка отрицательний, дві рисочки положительні. По тесту, одному тесту неможливо ставити діагноз.
Каже, точність такого тесту 99%. Результат готовий за 15 хвилин.
Про результат людина має право не повідомляти нікому. Вірус імунодефіцита, він не помітний для людини. Це захворювання, яке поражає імунну систему. Від як такого вірусу імунодефіциту людина не помирає. Людина помирає від, якщо вірус імунодефіциту сильно вражає імунну систему, від супутніх захворювань.
Радить тестуватись раз на півроку.
Кожен громадянин, який свідомий, повинен здавати дані тести для безпеки своєї і для оточуючих. За результат я не хвилююсь, впевнений, але все ж таки сьогодні вкотре здав тест.
Є три шляхи передачі ВІЛ-інфекції.
Незахищені статеві контакти. Також це передача від матері до дитини і передача при використанні спільному користуванні шприцями. Коли людина починає прийом АРТ, вона живе абсолютно повноцінним життям. Антиретровірусна терапія. Так, терапія пожиттєва, але це одна таблетка в день.
Безкоштовно пройти тестування на ВІЛ можна у свого сімейного лікаря, в кабінетах інфекційного контролю в лікарнях та в офісі організації «100% життя Кропивницький».
В рамках цього тижня тестування ми реалізовуємо цю активність в 4 районах міста. Це Добровеличківка, Долинська, Світловодськ, Новоукраїнка і місто Кропивницький. Протягом минулого тижня протестовано 67 осіб, не було позитивних випадків. З жовтня місяця у нас протестовано 400 осіб, де 11 осіб з ВІЛ-позитивним статусом і 10 з них вже перебуває на диспансерному обліку і отримує АРВ-лікування.
За годину на ВІЛ протестували 12 працівників сервісного центру. Результати негативні. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.